Ку-ку, це знову я, і ми знову граємо в GeoGuessr. Хто ще не дивився минуле відео, можете переглянути, дуже крута географічна гра, яка допомагає орієнтуватися в просторі і загалом застосовувати наші географічні знання безпосередньо на практиці. Мія, ти готова? Поїхали! Так, перед нами три локації. Ну що, погнали. Нас перекинуло в гаражі. Міюш, ти знаєш, де це, що це? Пішли, будемо ходити. Боже, яке гарне небо. <laughs> Мені подобається небо. Я би подумала, можливо, навіть, що це Україна, проте я бачу, що ось ці значки і загалом, да, знак парковки, він іншою мовою. Це 100% європейська держава, але мене бентежать будівлі. От коли я була, до прикладу, в Польщі, там не було різнокольорових будівель. А тут вони, бачите, тут, ну, тобто там фасад визначений тільки. Не можна його взагалі ніяк модернізувати за своїм смаком. Мені хтось писав в коментарях, що можна дивитися на номерні знаки. Вони тут однакові, однаково заблюрені, тому нічого тут не допоможе. Слухайте, це 100% європейська країна. І я думаю, що це країна за кліматом дуже схожа на нашу, тобто вона знаходиться на одній широті. Це не країна Середземномор'я, я так вважаю, бо, знаєте, ну, дерева – це берізки, безпосередньо ось вам, бачите, красунечка стоїть. Я думаю, що це європейська країна на одній широті з нами. І знаєте що? Мені здається, що це щось зі Словакією пов'язано. Але, бачите, гір немає, я думаю, що десь тут. 7 секунд. Вау! Боже, круто! Нагадую, столиця Словаччини – це місто Братислава. Ага, да, я отут, а значечок отут. Ну, десь поблизу столиці. Супер, круто. Рухаємося далі. Я знаю, що це за країна. Знову мені допомогло просто ось тут значечок, що це Міннесота. А я знаю, що це штат в Сполучених Штатах Америки. Ну добре, давайте тако. Я закрию очі і подумаю, що я не побачила, що це штат. Дивіться, прикол. Якщо ми подивимося з вами на територію Сполучених Штатів Америки, ми знаємо, що вона, ну, загалом, що ця країна буде розташовуватися в декількох типах клімату. Правильно? Правильно. І ми розуміємо, що південь – це в нас буде вже інші зовсім природні умови. А тут я бачу каштани. І тут я бачу, що це буде помірний тип клімату. Тобто це, якщо навіть і Сполучені Штати Америки. Ну, давайте ми з вами тут, наче підписані штати. О! Бачите, штат Міннесота. Ну, там реально підписано. І, типу, і бачите, цей штат знаходиться безпосередньо в помірній зоні. Тобто ми навіть можемо отут, те, що я говорила, за природніми особливостями реально впізнати, ну, де ми знаходимося, який тип клімату. Це осінь. Ми чітко це бачимо. Боже, щось таке заблюрене, це в мене не завантажилося чи?
Тут щось таке стоїть, ну, що можна заблюрити для того, щоб я не побачила. Але типові американські будиночки, ну, якщо я побачила, що це Міннесота, я пропоную таки ставити там, де штат Міннесота, але це 100% десь буде, ну, нехай буде тут. А хоча давайте отут я поставлю. Ну, типу, так крупне якесь місто. Я що думаю, що це точно буде десь північ США. Це інший штат. А чого тоді там було написано Міннесота? Бачите, не можна довіряти. Але США, США. Супер. Рухаємося далі. Третя локація. Так. Поки мало що зрозуміло. Завжди йду вперед, давайте піду. Ой, щось натисло. О, так, людоньки. Такі смугляві вони. Але що тут так якось взагалі якісь ієрогліфи? Ой, людинка щось тут робить на машинці. А ну, давайте так. Боже, а що так брудно? Я поки не можу розібратися взагалі, що це таке. О! Ці велорікші. Азія. Але що це так? Цегла якась, якісь ремонтні роботи. Що це за країна? Навіть щось, якісь ремонти роблять. Доріг чи що? Вперед, а вперед же не можна. Ладно, ми підемо назад. Боже, так брудно? Я поки не можу зрозуміти, що це за країна. Якщо ви здогадалися, пишіть одразу в коментарях. Хочу подякувати за коментарі під минулим відео, тому що такі розгорнуті, і я вам хочу сказати, що я прям, ну, подивилася на цю гру ще вашим поглядом, трішки інакше. Ви прям класні юзери цієї гри. Слухайте, ну це щось країна Азії, 100%. Якась місцевість така, як наче якісь склади. І ще й не пускає мене. Боже, але так брудно. Окей, я думаю, що це Бангладеш. Я думаю, що це щось не гірське. Нехай це буде отут. Nice! Супер! Це Бангладеш! Боже, супер! 3 з 3! Я вам хочу сказати, що в мене не часто бувають 3 з 3. Я не завжди потрапляю, і це нормально. Але сьогодні прям уловчик, Бангладеш. Ми сьогодні з вами дослідили 3 країни, але дивіться, 3 різні країни. Це була в нас Словаччина, да? Це ж хоч Словаччина була, да? Да. Це в нас, бо є ще Словенія, да? Не плутаємо ці країни, наша сусідка. Були Сполучені Штати Америки, зовсім інший континент, і була інша частина світу, це була Азія, і ми бачимо, просто є дійсно типові відмінності. Мені сподобалася сьогоднішня гра, ми сьогодні молодці з вами. Напишіть в коментарях, чи одразу ви здогадалися, скільки вам часу треба для того, щоб здогадатися, що це взагалі за місцевість. До наступних зустрічей. Чекаю ваш відгук, вподобайку, ставте лайк, підписуйтесь, і ми будемо з вами грати частіше. Па-па!